На сьогоднішній день рак молочної залози займає перше місце, як і це вже десятиліттями, в структурі онкозахворюваності у жінок. Хворіють і чоловіки, але значно рідше. У нас на область є 2-3 випадки щорічно захворювання у чоловіків. Що хочу сказати, в цілому ситуація непогана, але є досить великий резерв до покращення. Покращення ситуації відбудеться тільки в разі раннього виявлення цього захворювання. Для того, щоб, скажімо, впровадити якісь елементи скрінінгу раку молочної залози, нами розроблено анкетування, і анкету можна анонімно заповнити на сайті onkoportal.com.ua. Вона там є вільною для завантаження і можна її заповнити. При виявленні середнього і високого ступеню ризику рекомендую звертатися до мамолога. Після анкетування із цих груп середнього і високого ризику ми рекомендуємо ультразвукове обстеження молочних залоз і потім вже в тій групі, де є необхідність, виконання мамографії, біопсії, комп'ютерної томографії і так далі. Що стосується важливого дуже аспекту, такого як самообстеження молочних залоз. Кожна жінка має володіти цією технікою, і є і ролики в інтернеті, дуже багато інформації з цього приводу. І, відповідно, жінка, якщо приймає душ, то хоча б раз на місяць має пропальпувати собі молочні залози і підпахвинні ділянки на наявність лімфатичних вузлів. Любі зміни в тілі жінки мають її насторожувати. Потім вже є питання деталізації, яку можуть провести спеціалісти, тобто любі вузлові утворення, любі нерівності шкіри, любі вип'ячування, збільшення одної молочної залози порівняно з іншою і так далі. Тобто всі ці речі, любе ущільнення мають бути проведена ретельна діагностика, тому що виключити, скажімо, онкопатологію може тільки кваліфікований спеціаліст.
Що стосується питання, куди звертатися, тобто звертатися можна до районних онкологів по місцю проживання, можна звертатися безпосередньо до нас в онкодиспансер. Ми є провідною установою на Закарпатті, маємо повний абсолютно спектр надання послуг від оперативного лікування до променевої терапії. Променева терапія, в свою чергу, на протязі декількох років буде вдосконалена, тому що запроєктовано будівництво під лінійні прискорювачі, які є на сьогоднішній день сучасною променевою терапією. І, думаю, найближчі 2 роки це буде втілено в життя. Що стосується оперативного лікування, то наш диспансер є один з лідерів в Україні по органозберігаючим операціям. Крім того, ми є одні з лідерів по доопераційній неадювантній гормонотерапії молочної залози. І фактично з 2004 року ми безкоштовно виконуємо імуногістохімічні дослідження. Собівартість такого аналізу для клініки складає близько 500-600 гривень. Імуногістохімічне дослідження визначає тип пухлини. Є на сьогоднішній день, скажімо, 4 основні типи, 5 навіть виділяють. Значить, і в залежності від того, який це тип пухлини, вона є або чутливою до гормонотерапії, або чутливою до хіміотерапії, або чутливою до спеціальних таргетних агентів.